Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні розмова піде про яблучний оцет, а саме про завершальний його етап. вісімнадцятого вересня цього року я почала виготовляти яблучний оцет. На каналі є відео, де я розповідаю про те, як правильно його робити. Роблю не перший рік, завжди вдається. Цього року вирішила зробити яблучний оцет суто з самого соку яблук, без використання води. Ну і мені це вдалося. Сьогодні, двадцять третього листопада, показую, в якому стані оцет. Я виготовляла оцет два етапи, брала різні сорти яблук, тому він в мене по кольору вийшов різний. Але якщо пробувати на смак, то смак такий, який має бути в яблучному оцту. Бачимо, на поверхні оцту утворилася оцтова матка, і це дуже чітко видно на першій банці зліва. Саме ось утворення оцтової матки свідчить про те, що вже оцет готовий, можна його переціджувати і використовувати хто в яких цілях бажає. Оцтова матка має вигляд напівпрозорого гриба. Це неживий організм, така слизувата речовина, яка складається з оцтово-кислих бактерій і целюлози. Чим довше оцет витримувати, не зливати, тим товстішою буде оцтова матка. Якщо ж її потурбувати під час бродіння, вона зразу реагує і падає на дно. Ось сьогодні я її потурбувала, я просто переставила банку, і оцтова матка вже зразу впала. Тут легенько переставила, вона ще тримається. А в даних двох банках, коли проходить процес бродіння, так сталося, що вони були потурбовані, і оцтова матка впала на дно. Але коли, наприклад, вона падає на дно, то в цей час вже починає утворюватися нова оцтова матка. Тому не треба засмучуватися, якщо сталося таке, це не проблема. Процес бродіння продовжується і чекаємо утворення нової оцтової матки. Переціджувати яблучний оцет буду таким чином. Так як в мене шлангу немає, то я буду просто зціджувати з цієї банки в каструлю. Матка в даному випадку впала на дно, і вона мені не буде перешкоджати, щоб зціджувалася добре рідина. Навіть якщо матка є на поверхні яблучного оцту, так як в цій банці, доторкнутися до неї легенько, вона зразу впаде на дно. Але це ми якраз не беремо до уваги, тому що матку ми в будь-яких випадках будемо залишати. Отже, беремо дану баночку і легенько зціджуємо. Як бачимо, оцет досить такий прозорий. Не буде він такий, як вода, тому що він виготовлений з самих яблук, без води.
Так, і тут ми залишимо. Можливо, хтось звернув увагу, що в мене ці дві банки накриті металевою кришкою. Перед тим вони були накриті тканиною, щоб був доступ повітря. Я тканину зняла, бо оцет вже сформувався, готовий, і накрила просто такими кришками для того, щоб туди не попала мушка. Оцет перецідила, а тепер покажу, яка тут гарна товстенька матка. Яка красота! Ось така в мене утворилася матка. І це свідчить, що оцет вийшов справжній, чудовий. Готовий оцет я розливаю в пляшечки, можна і баночки розлити, і ставлю в холодне місце. Ні в якому разі не треба, щоб він стояв в теплі, тому що буде продовжувати процес бродіння і знову буде утворюватися матка. А так будемо його тримати в холодильнику, чи навіть в якійсь кладовочці, чи на балконі, і використовувати для приготування страв, для салатів. Ну і по рекомендаціях лікарів можна пити його разом з водичкою кожен ранок, коли прокидаємося зі сну. Звичайно, тільки треба тут радитися з лікарями, тому що яблучний оцет може навіть і нашкодити. Все залежить від того, в якого який стан здоров'я. Ну, ось так виглядає злитий мій яблучний оцет. Так, він не є ідеально прозорий. По-перше, він зараз ще усядеться, ще тут буде на дні осад, але це не шкодить, тому що це все натуральне, це корисне. Якщо ми купуємо в магазині, звичайно, він буде ідеально чистий, без осаду, але не факт того, що він дійсно приготовлений саме таким процесом, як ми готуємо в домашніх умовах. Тепер покажу, який саме яблучний оцет утворився в мене ось в цих двох банках. Почнемо з цієї. Як я вже говорила, тут матка впала на дно, тому що банку турбували. Але я пробувала на смак, оцет тут дався. Він є досить такий хороший, кислий, такий, який має бути. Отже, теж сіджую сюди до кастрюльки, покажу, яка тут матка.
Отже, як бачимо, дана оцтова матка є досить тонка. Що ж це означає? А означає те, що концентрація оцтово-кислих бактерій недостатньо висока. Що робити? Та можна назад злити цей же оцет в дану банку, назад покласти цю оцтову матку та ще й додати готову, таку гарну сформовану товсту оцтову матку, поставити далі банку в тепле місце, накрити тканиною, тією ж гумкою зав'язати, і процес бродіння буде продовжуватися. Але якщо попробувати на смак, то мені саме такий смак яблучного оцту підходить, досить кислий. Тому можна злити баночку чи пляшечку, поставити в холодне місце і застосовувати для приготування страв, або навіть пити зранку, хто вважає це за потрібне. Цей яблучний оцет я ще залишу на бродіння, а ось тут, де гарно сформована оцтова матка, теж зціджу, а оцтову матку зараз покажу, як її буду зберігати. Тому що, як би там не було, це надзвичайно корисна речовина. По-перше, вона в три рази має набагато більше цілющих властивостей, як самий оцет. Так, тільки но доторкнуться до неї легесенько, і вона зараз падає на дно, реагує зразу. Ось як плавно матка опускається на дно від такого незначного дотику. Так що переціджуємо сюди в цю баночку, я собі її підготувала. А запах який! Хто готовить яблучний оцет і його споживає, тому той запах буде дуже подобатися. Наскільки приємний запах таких кислих яблук. Так що маємо тут його перецідженого, ставимо на бік. А це ось на дні маємо нашу оцтову матку. Що ж ми будемо з нею робити? А будемо її зберігати. По-перше, я буду її зберігати цілий рік, ось так саме в такій же банці. Також до компанії даю другу оцтову матку. І так стараюся, щоб рідина так сантиметр покривала обидві матки. І на наступний рік, коли буду виготовляти знову яблучний оцет, я її буду використовувати. Покладу для бродіння, і процес бродіння пришвидшиться на два тижні. От які вона має корисні властивості. А ще крім того, і лікувальними властивостями володіє.
Оцтова матка разом з яблучним оцтом має м'яку протизапальну дію, допомагає знизити рівень холестерину, багата на вітаміни В, С, калій, кальцій, залізо, магній. Готуємо для себе яблучний оцет, бо тільки власноруч підготовлений володіє цілющими властивостями. Дякую всім за перегляд, дякую за коментарі. Всім бажаю миру, добра, здоров'я і до нових зустрічей!